Доброго дня! Тема мого подкасту – огляд антивірусних засобів, антивірусна профілактика. Отож, перші антивірусні програми з'явилися практично відразу після появи перших вірусів. Зараз розробкою антивірусних програм займаються великі компанії. Сучасні антивірусні програми можуть виявляти десятки тисяч вірусів. Но спочатку давайте ж розберемося, що таке комп'ютерний вірус. Перед собою ви будете бачити ілюстрації з презентації, яку можна викачати з інтернету, підготував її деякий Леонтьєв. Отож, давайте будемо розглядати таке питання. Що ж таке комп'ютерний вірус? Комп'ютерний вірус – це спеціально створена програма для виконання несанкціонованих деструктивних дій на ураженому комп'ютері. Також перед собою ви можете побачити інше тлумачення цього поняття. Мені хотілося додати, що взагалі що ж таке антивірусна програма? Це така програма, яка намагається знайти, запобігти розмноженню і видалити комп'ютерні віруси та інші шкідливі програми з зараженого комп'ютера, а також служить для профілактики запобігання зараження файлів вірусами. Деструктивні можливості вірусів. Як же ми можемо дізнатися про те, що наш комп'ютер заражений вірусом? Є такі спільні ознаки. По-перше, сповільнення та збої в роботі комп'ютера, його часті зависання. По-друге, неможливість завантаження операційної системи. По-третє, припинення роботи чи неправильна робота програм, що раніше функціонували нормально. Четверте, збільшення кількості файлів на диску, змінення їхніх обсягів, дати часу створення. По-п'яте, періодична поява на екрані монітора недоречних повідомлень. Шосте, руйнування файлової структури. В основу практично всіх антивірусів входить ядро, сканер, монітор активності, модуль оновлення. Отож, історія виникнення комп'ютерних вірусів і антивірусних програм дуже обширна. З нею можна ознайомитися у багатьох джерелах мережі інтернет. Класифікація вірусів за середовищем передбачає такі типи вірусів: файлові, мережеві, файлово-завантажувальні, макровіруси та просто завантажувальні віруси. Файлові віруси – це такі віруси, які заражають файли EXE, SYS, DLL. Завантажувальні файли – це такі файли, які заражають завантажувальні сектори дисків і дискет.
Файлово-завантажувальні віруси – це такі віруси, які заражають як файли, так і завантажувальні сектори диску. Такі віруси, як правило, мають досить складний алгоритм роботи і часто застосовують оригінальні методи проникнення в систему. Макровіруси – це такі віруси, що розміщуються у файлах документів із макросами. Мережеві віруси – це такі віруси, які розповсюджуються через комп'ютерні мережі. Давайте розглянемо далі класифікацію вірусів за способом зараження середовища перебування. Ну, взагалі-то вони бувають резидентного характеру та нерезидентного характеру. Резидентний вірус – це вірус, при якому інфікування комп'ютера залишається в оперативній пам'яті. І такий вірус залишає свою резидентну частину, що потім перехоплює звернення операційної системи до об'єктів зараження і впровадження в них. А нерезидентні віруси це такі віруси, які не заражають пам'ять комп'ютера і є активними обмежений час. За зовнішнім виглядом віруси класифікуються на звичайні, поліморфні та невидимі. За можливостями віруси класифікуються як нешкідливі, безпечні, небезпечні віруси та дуже безпечні. Ну, досить легке у розумінні тлумачення такої класифікації вірусів. За особливостями алгоритму віруси поділяються на компаньйонні віруси, це такі віруси, що не змінюють файли, віруси-хробаки, це такі віруси, які поширюються в комп'ютерній мережі, макровіруси, віруси цього сімейства використовують можливості макрому, вбудованих в системи обробних даних, та троянські програми, які виконують шкідливі дії замість оголошених легальних функцій або ж навіть разом з ними. Шляхи проникнення вірусів. Ну, найпоширенішим шляхом проникнення вірусів до нашого комп'ютера є глобальна мережа інтернету. Також може бути уражений ваш комп'ютер через електронну пошту. Зараз на екрані ви бачите систему, як же ж може поширювати вірус за поштовими адресами. Локальні мережі – це третій шлях швидкого зараження. Персональні комп'ютери загального користування. То ви можете користуватися такими комп'ютерами і на носіях отримати вірус і занести його до свого комп'ютера. Можна занести вірус до свого комп'ютера через піратське програмне забезпечення, бо вони є нелегальними.
Також через ремонтні служби, це такий досить рідкий фактор, але в принципі реальний. Та зовнішні накопичувачі. Боротьба зі шкідливими програмами. Боротьба зі шкідливими програмами складається з двох етапів: це профілактичні заходи та антивірусні програми. До профілактичних заходів відносяться такі заходи, які ми повинні робити досить часто, аби перешкоджати потраплянню вірусів до нашого комп'ютера, і антивірусні програми, які борються з тими вірусами, які вже не підхоплені комп'ютером. Для ефективної боротьби з вірусами розробники антивірусних програм створюють так звані антивірусні бази, сукупність даних про відомі на певний момент часу віруси і способи боротьби з ними. Принцип роботи практично всіх антивірусів має таку структуру. По-перше, такі антивірусні програми знаходять і видаляють інфікований файл, заблоковують доступ до інфікованого файлу або відправляють файл в карантин, тобто не допускають подальшого розповсюдження цього файлу на комп'ютері. Спробує вилікувати файл, видаливши вірус з тіла файла, а також у випадку неможливості лікування вилучення, він виконує процедуру при наступному перезавантаженні операційної системи. Основні дії антивірусної програми – це сканування пам'яті та вмісту дисків за розкладом, сканування пам'яті комп'ютера, а також файлів, що записуються та читаються під час виконання операцій з ними, сканування системних файлів, розпізнання поведінки властивості комп'ютерним вірусам, автоматичне оновлення антивірусних баз через інтернет та введення журналів подій, що стосуються антивірусного захисту. Перед собою ви бачите інтерфейс такої антивірусної програми, як антивірус Касперського, який є дуже поширеним у наш час на багатьох комп'ютерах. Перевірка на наявність вірусів та оновлення антивірусних баз. Це вкладки, скріншоти, які були зроблені. І наостанок я б хотіла приділити увагу такій важливій темі, як захист нашого комп'ютера від вірусів. Тож до переліку дій, які нам необхідно виконувати, відносять, по-перше, встановлення на свій ПК сучасної антивірусної програми. Друге, Після розархівування архівних файлів відразу перевіряйте їх на віруси. Третє. Періодично перевіряйте комп'ютер на віруси. Четверте. Як можна частіше робіть резервні копії важливої інформації. П'яте. Використовуйте спільно з антивірусною програмою Firewall, якщо комп'ютер підключений до інтернету. Взагалі, да, зараз на сьогоднішній день розповсюджені такі комп'ютерні антивірусні програми, які вже в собі мають такі фаєрволи, ну і вважаються як два в одному. Дякую за увагу. На цьому все.